Поглянь, як світ поволі сходить з рейок в шаленій швидкості, що мов наркотик, який торкається усіх екзотик, і в підсумку залежність, що не завжди ок. Так, ми залежні, вічно протилежні, з історією різних тем і жанрів, із музикою від попси до кантрі, безповоротно сточуємо власні стержні. І знову сплачуємо Богові відсоток за всі аванси і кредит довіри, коли у сповіді за крок до прірви ми бачимо не завжди рай за поворотом. Ми важкохворі, всі невиліковні, не допоможе нам ніяке зілля, весь світ тепер, ніби після похмілля, для нього ми давно уже тільки умовні. А зовні